Вправа номер сімнадцять, шостий пункт. На рисунку зображено дві мотузки, якими поширюється поперечна хвиля. Для кожного, на кожній мотузці показано напрям коливання однієї з її точок. Для кожного випадку А і Б визначте напрям поширення хвилі. Увага! Ці завдання є дуже важливими для розуміння, і е, такі завдання будуть у вас і в самостійних роботах, тому дивіться уважно. Отже, дивимося на малюночок А. На малюночку А нам показано, спочатку розбираємо його, що в мене оця точка поширюється вниз. Якщо вона поширюється вниз, то цю точку через деякий час вона буде нижче, чим вона є зараз. Отже, як я маю намалювати цю хвилю? Я беру і її малюю трохи нижче. Тобто тут у мене буде внизу, ось так, тут на горі, ось так. Це я намалював хвилю, лише не вище, вона так само йде. Це я намалював хвилю через деякий момент часу. І ще раз, через деякий момент часу ця точка в мене опуститься вниз. Якщо вона опуститься вниз, то відповідно вона займе ось це положення. Ось воно. А якщо вона займе положення, то вся ця хвиля опуститься вниз. Якщо подивитися, я намалюю, намалював її іншим кольором, то видно, що хвиля у мене зміститься вліво. Тобто напрямок хвилі В, я малюю, вона в мене буде вліво. Хвиля в мене поширюється вліво. Аналогічно для випадку Б. Як робимо? Беремо, зображаємо собі, де буде хвиля через деякий час. Через деякий час вона буде тут. І тепер я малюю поряд ось хвилю. Ось так. Єдиний варіант, як вона може рухатися, я ще раз нагадую, точка може рухатися лише вгору або вниз. Через те, що вона рухається вгору чи вниз, у нас і буде проходити зміщення. Вправо, вліво, ні в якому разі вона не рухається. Це поперечна хвиля. Ще раз, тобто точка, якщо швидкість її буде направлена вниз, ось я намалював для неї хвилю, її не можна зміщувати вправо-вліво, я можу лише її намалювати е, вниз. Тобто видно, що, наприклад, максимум у мене змістився вправо, і я позначаю, що швидкість В у мене буде вправо. Ось так розв'язуються ці задачі. Ще раз, як розв'язуються? Треба намалювати положення точки через деякий момент, потім намалювати ще одну хвилю, яка буде, оце буде початкова, оце буде кінцева, і тоді дивимося, куди зміщується, наприклад, максимуми, і робимо висновок, що туди зміщується і хвиля. Аналогічно і в цьому випадку. Інколи буває зворотня задача, сказано, що поширюється хвиля вправо. То що тоді? Тоді я вам рекомендую Наприклад, давайте ось так намальовано. І сказано, що хвиля поширюється вправо, знайти, ну, швидкість точки, от, наприклад, ось цієї точки і ось цієї точки. Як знайти? Якщо швидкість поширення хвилі V вправо, то ви що берете? Малюєте правіше ще одну ось таку хвилю. Це як буде хвиля через деякий момент, бо вона поширюється вправо. А тоді дивитесь, якщо точка в мене тут, то зрозуміло, що її швидкість мала бути вниз. Давайте іншим кольором позначу. Ця точка має коливатися вниз, щоб зайняти своє положення внизу. А ця точка має коливатись вгору, щоб зайняти своє положення. Тобто кожна точка буде коливатися, оця вгору і так далі. Тобто таким методом і розв'язуються такі задачі. На цьому виконання пункту номер шість завершено.